У Немішаївському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України відкрили сучасну навчально-виробничу лабораторію технології харчових виробництв завдяки підтримці благодійного фонду МХП «Громаді» в межах національного проєкту «Дуальна освіта». На оновлення лабораторії витратили майже 800 тисяч гривень. Їх використали для ремонту, закупівлі меблів та сучасного обладнання. Новий простір оснащено холодильними та морозильними камерами, шафою шокової заморозки, кухонним роботом-термоміксом та іншим професійним обладнанням. Нова кулінарна лабораторія в нашому коледжі – це справжня майстерня вдосконалення професійності кожного, хто мріє працювати за напрямком технологій харчових виробництв. Це також яскравий приклад державно-приватного партнерства, яке допоможе підсилити економіку України, розповів директор Немішаївського фахового коледжу НУБіП України Володимир Альохін. Нагадаємо, у 2022 році під час окупації заклад прихистив понад 300 місцевих жителів у своїх укриттях. Адміністративна будівля коледжу була використана російськими військовими як пункт розміщення, а лабораторії були понівечені окупантами.